Поринути у світ театру. У садочку «Гармонія» 4 роки працює театральний гурток. І з початком війни він не зупинив свою роботу. Змінився лише формат. Відтоді заняття проходять дистанційно. Проте це було поштовхом до створення віртуального помічника «Казкарик онлайн». Від виникнення ідеї до секретів інструментарію розповімо у сюжеті. Сьогодні навчання важко уявити без використання гаджетів, які прийшли і в життя дошкільнят. Саме тому у дитсадку «Гармонія» з'явилася ідея створити віртуального помічника для роботи з дітьми. Він називається «Казкарик онлайн». Якщо раніше вихованці могли без перешкод бавитися у різні види театру в стінах садочку, зараз це мистецтво існує на віртуальній платформі.
Цифрова платформа «Казкарик онлайн» вміщує не тільки театральні вистави для дітей, а повчальні відеосюжети, такі як акторська майстерність, сценічне мовлення. Автором ідеї цифрового ресурсу є наша педагогиня, а саме керівник музичний Олександра Ясенєва, яка впродовж 3 років організувала саме дистанційний сучасний цифровий театр для дітей.
Презентація цифрового ресурсу відбулася в Міжнародний день театру. На подію завітали особи, дотичні до теми дошкілля, а також вихованці садочку з батьками. «Казкарик онлайн» – це сучасна розробка, що дозволяє мандрувати дивовижним світом театру, не залежачи від місця та часу.
Цей ресурс є на даний момент єдиним у Запорізькій області. Ось такий цікавий, яскравий театральний, віртуальний театральний гурток. Він в першу чергу був створений для наших вихованців закладу дошкільної освіти. Але ми вже знаємо, що ним користуються діти зі всієї України. Чудовим є те, що цей ресурс, він є гнучким. Діти можуть займатися театральним мистецтвом з будь-якої точки, не тільки нашої країни, а й всього світу.
Віртуальний ресурс доступний для всіх та розташований на сайті садочку. До нього створено і путівник, аби користування було легким та зрозумілим.
Інтерактивна глядацька зала «Казкарик онлайн» являє собою віртуальний театральний простір. Він представлений у вигляді сцени. Інновацією даного цифрового творчого простору є те, що кожне візуалізаційне зображення є інтерактивним. Для користування цифровим ресурсом «Казкарик онлайн» достатньо доторкнутися до умовних позначок. Це може бути або зірочки, або книжечки, або герої українських казок.
На цій онлайн-сцені все інтерактивне. Достатньо доторкнутися, наприклад, до героя казки, і перед відвідувачем відкриється її сюжет. А сьогодні вихованцям, що завітали до садочку, випала нагода попрактикувати акторські здібності. Вони вчилися передавати різні емоції мімікою.
А тепер покажемо ще раз злу маску. Злу, Вікуль, злу. Злу, злу, злу. А тепер Сумно, ой, як мені сумно, як мені сумно, як я сумую. А тепер подив.
До того ж, через театралізовану діяльність малеча успішно вдосконалює мовлення, що є першочерговим завданням для вихователів. А для дітей з порушенням зору розроблено аудіотеатр.